Всім доброго дня! Сьогодні хочу вам показати будинок на п'ятнадцяти сотках. Будинок побудовано в селі Ходосівка з такими відкатними воротами, місцем для парковки трьох автомобілів. Є також каналізація чотирнадцять кубів з переливом, калітка вхідна і така діляночка перед будинком. Сам будинок оздоблено термодеревом по фасаду. Є місце для облаштування такого технічного приміщення на території збоку. Сама ділянка п'ятнадцять соток. Зараз покажемо вам територію. На даний момент ділянку озеленено до половини. Ось таким чином, щоб тут можна було спланувати щось інше під себе, там садок висадити, можливо, басейн. Як ви помітили, в будинку є вже крита тераса. Вихід з вітальні на терасу присутній. Ось так. Ну і тут далі відкривається сама ділянка. Також зроблений дренаж. Вода відведена від будинка. Пропонуємо ознайомитися з плануванням і трошки розповімо про комунікацію, все інше. На початку, як ви бачите, місце під шафу купе. Відповідно, тут у нас електрика, щиток, автоматика, в будинку шістнадцять кіловат. Є слаботочка для інтернету. У всьому будинку розведено оптоволокно. Збоку гостьовий санвузол, під душ кабіну, туалет і мийку. Це у нас тут встановлюється консоль для домофону. Такий вхідний тамбур. Далі потрапляємо в технічне приміщення. Ось тут під котел місце, тут бойлер, пральна машинка, там у нас гребінка теплої підлоги і система очистки розширяється ось в цьому куті.
Далі ми потрапляємо в вітальню, яка поєднується з кухнею. Тут у нас місце під кухню і зона стола. Також можна це все перепланувати і зробити це під, для себе. З вітальні, як ви бачите, є вихід на терасу. Як правило, це місце вітальні, біля вікна місце для стола. На першому поверсі присутня кімната. Це може бути кабінет, може бути гостьовою кімнатою з видом на ділянку. Другий поверх. Сходовий марш у нас повністю, як ви бачите, освітлюється, виведена електрика, монолітне перекриття в будинку, зроблена стяжка і тепла підлога. По другому поверсі у нас ось тут окремо виведений автоматика на світло, на розетки. Отже, перша кімната з видом на ділянку. В кімнатах опалення радіаторами. Будинок збудований з керамоблока, поштукатурений гіпсовою штукатуркою. Далі мастер-спальня. Має свій власний гардероб і санвузол. Санвузол розрахований на душ-кабіну, туалет і, скажімо там, умивальник. В гардеробі сміливо поміщаються у нас тут шафи. Місця для шафи достатньо. Над сходовою частиною, як ви помітили, вікно. В будинок потрапляє достатньо світла. Кутові вікна. Напроти вже є сусіди, проживають в будинку люди. Це у нас третя кімната. Далі четверта кімната. Також з кутовими вікнами можна використовувати за ціле признач... цільове призначення даної кімнати може бути як гардероб, кабінет, може бути дитяче. І санвузол спільний з місцем, можливо встановити ванну, душ-кабіну, як забажаєте. Отже, на другому поверсі чотири кімнати, також є вихід під домофон. І ще додатково мансарда, яка вже у нас утеплена. Помітно повністю по перекриттю. Трошки погано видно, але також утеплили її, можемо її зашити, по суті, і використовувати для сезонного зберігання речей. Отже, ласкаво запрошуємо на перегляд даного будинку, будемо раді проконсультувати, дати більше інформації стосовно.